Запрасувати зріз деталі. Для початку від зрізу деталі відміряти один сантиметр з лицевого боку за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Відігнути зріз деталі на виворітній бік по наміченій конструктивній лінії і запрасувати за допомогою праски. Аналогічно виконати і з іншим зрізом деталі. Наметати зрізи деталей. Вкласти одну деталь в іншу так, щоб зріз однієї деталі входив в згин іншої деталі. Наметати від згину на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Настрочити згини деталей. Згини деталей настрочити машинною строчкою з лицевої сторони від згину на нуль цілих одна десята сантиметра та з виворітньої сторони від згину на нуль цілих одна десята сантиметра. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою ножиць. Припрасувати шов настрочування. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.